Українські військові влучно уразили приховану позицію операторів російських небезпечних безпілотників «ZALA». Для удару вони застосували високоточні бомби з ракетним двигуном. Всі росіяни, які знаходились в будівлі, найвірогідніше загинули. На кадрах видно, як окупанти переміщаються на мікроавтобусі від одного до іншого приватного будинку у селищі Чернянка на поки що окупованій частині Херсонщини. Неочікувано для орків у будівлю влучає боєприпас. Противник кидає на штурми позиції сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади бронетехніку, і десантники її успішно утилізують. В районі населеного пункту Новомихайлівка ворог продовжує безперервні атаки. Після чергової безуспішної спроби штурму десантники Таврійської бригади феєрично підривають окупантів разом із технікою. Вцілілі орки кинули палаючу техніку і обрали ганебну втечу. Утім, далеко втекти не вдалося. Їх наздогнали дрони і подобивали. Смачне влучання у броньований тягач російських окупантів. Штурм позицій українських десантників поблизу Новомихайлівки провалився. В живих ніхто не залишився. На Донецькому напрямку росіяни намагаються пробитися через село Новомихайлівка, щоб вийти до міста Курахове. Бійці розповіли нашому кореспонденту, що щодня відбивають по чотири-п'ять штурмів противника. Щоб ці атаки для росіян були ще важчими, десантники постійно мінують підходи до своїх позицій. Південь України. Майже щоночі російські терористи запускають дрони «Камікадзе». Одна з мобільних вогневих груп Херсонської зенітної ракетної бригади тільки за ніч двадцять дев'ятого березня знищила п'ять шахедів. Московити використали для ударів по Україні дев'яносто дев'ять засобів повітряного нападу. Спочатку смерть несли кілька груп безпілотників, а під ранок ворог атакував крилатими ракетами та балістикою. Сили оборони знищили вісімдесят чотири повітряні цілі. І знову ж таки метою агресорів були енергетичні об'єкти України і цивільні люди.
Українські хакери поклали сервери критичної інфраструктури росіян. Збитки окупантів від атаки дванадцять мільярдів доларів. Українські кіберфахівці лише за кілька хвилин отримали доступ до більше ніж сотні російських сайтів. Їм вдалося отримати десятки терабайтів засекреченої інформації про важливі об'єкти ворога. На відновлення серверів та втрачених даних потрібно багато часу та ресурсів. Винищувачі на підльоті. сто мільйонів євро на обслуговування українського парку бойових літаків еф шістнадцять виділить Бельгія. Міністерство оборони країни інформувало, що Брюссель бере участь у коаліції еф шістнадцять і планує передати Києву ці винищувачі. Цього року Бельгія візьме участь у шести коаліціях з підтримки зе ес у, тренуватиме українських військових, а також надасть Україні військової допомоги на шістсот одинадцять мільйонів євро. На Харківщині прикордонники бригади «Сталевий кордон» підняли прапори України над населеними пунктами Шабельне, Піщане та Дегтярне. Територія поблизу кордону з Російською Федерацією зруйнована, щільно замінована і перебуває під постійними обстрілами. Тим не менш, цим кроком українські бійці ще раз показали, хто насправді контролює цю місцевість. І ще одне нагадування росіянам, що вони тут на чужій землі. В одному з тимчасових окупованих населених пунктів українські військові встановили синьо-жовтий прапор. Відео з українським стягом опублікували захисники з бригади імені Чорних Запорожців. Синьо-жовтий прапор тепер майорить у промисловій зоні. З міркувань безпеки назву населеного пункту бійці поки що не оприлюднили. Десять років хіту українських ультрас. Жодна інша пісня не трималася на піку популярності так довго. тридцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року у Харкові ультрас місцевого футбольного клубу «Металіст» уперше виконали знамениту кричалку під час спільної ходи із уболівальниками донецького «Шахтаря». Вона стала рімейком на стару кричалку харків'ян. Пісенька з нецензурним рядком про російського диктатора Путіна стала настільки популярною, що зараз її виконують на усіх стадіонах світу.